Більше тренувань, легше перемога. Своє гасло 57-ма окрема мотопіхотна бригада демонструє на ділі. Військові вже півроку проводять навчання для бійців області на полігоні, який створили спільними зусиллями разом з волонтерами в Новгородківському районі. Навчання вже пройшли 150 захисників. Про будні та подальші плани військових розкаже Яна Семенюк.
Ще напередодні Нового року на цьому місці було поле. Зараз навчальний полігон. Свої навички тут по кілька тижнів шліфують військові Кіровоградщини.
Можливості він тут надає підготуватися, качественно підготуватися в тактичній підготовці, вогневій підготовці. Також медицину даємо. Ну, будемо говорити, все це зжаті сроки, зрозуміло. Ну, даємо по максимуму. Весь максимум вкладаємо в особовий склад, щоб вони верталися вже більш-менш підготовленими.
І на практиці показують результат навчань на тренувальному полігоні. Полігон знаходиться в Новгородківському районі. Тут, в приміщенні колишнього дитсадка, і живуть військові, що приїздять на навчання в невеликими групами по три десятки чоловік. Облаштувати і полігон, і казарму допомогли місцеві фермери.
Люди працювали по 15-16 годин. Ну, всі розуміли, що це потрібно для потреб наших Збройних сил, і ніхто відмови не було. Включилися, ну, багато фермерів допомагало з району.
Волонтери кажуть, захисникам підтримка потрібна не лише в умовах бойових дій, а й при підготовці до них.
Приїжджають сюди невеликі групи, дивляться за кожним, як що, як хто стріляє, які дії треба робити. Ну, навірно, це воно, я думаю, що воно правильно.
Допомагає і місцева влада. Військові натомість беруть активну участь у патріотичному вихованні молоді.
Нас залюбки завжди зустрічають на тренувальних заходах 10-11 класів, присвячених військовій підготовці школярів, того ж самого ПТУ. Ми надаємо свою допомогу в розрізі надання культурних програм для військовослужбовців.
Очільник Кіровоградщини, побачивши умови проживання та підготовку військових, пообіцяв розробити на обласному рівні програму підтримки тренувального полігону.
Я думаю, що ми знайдемо можливість підтримувати і, власне, це місце, де військові готові проводити навчання. Ми поспілкуємося з військовим комісаром. Я переговорю із керівництвом як 57-ї бригади, так і Олександром Сергійовичем Трипаком, керівником 3-го полку спеціального призначення. І будемо працювати над тим, щоб мати програму по підтримки, в тому числі і цієї справи.
І поки питання підтримки ще вирішується, військові 57-ї бригади вже планують розширення полігону. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.